Олено, вітаю. То як минув день у Раді і як відбувалося голосування щодо військових законопроєктів?
Вітаю, Таню. Нині в парламенті більш-менш спокійний день. Почали його з поздоровлень Надії Савченко з учорашнім днем народження. Спікер Ради Володимир Гройсман зазначив, що Україна докладає усіх зусиль, аби її звільнити, а депутати «Батьківщини» вдягли футболки з написом «Наді волю». На порожнє депутатське місце ув'язненої поклали величезний букет білих троянд, потому всією залою стоячи привітали присутніх на засіданні маму і сестру Савченко. Не підвелися, щоб вшанувати льотчицю, лише депутати опозиційного блоку. До їхнього виховання, як завжди, взявся Володимир Парасюк. Після невеличкої сварки депутати повернулися до праці. Нині вони робили це неквапом. Майже за всі законопроекти доводилось голосувати по кілька разів через відсутність народних обранців в залі. Втім, декілька важливих документів таки вдалося ухвалити. Так, у першому читанні прийняли закон, який забороняє використання мобільних телефонів у зоні АТО. У розібраному стані апарат матиме лише командир.
Заборонити використання пристроїв, що не мають з'ємної батареї. Повністю забороняється використання військовослужбовцями мобільних телефонів під час несення добового наряду, на навчальних заняттях, бойовому чергуванні, на марші, а також під час перевезення військ, під час безпосереднього зіткнення з противником, але за виключенням випадків втрати штатних засобів зв'язку.
Ще один військовий законопроект викликав бурхливу реакцію в сесійній залі. Згідно з ним, в Україні зможуть легально воювати іншоземці без отримання нашого громадянства.
У них есть закон, по которому они могут принять украинское гражданство. В противном случае, давайте скажем, мы просто легализуем наемников и превратим Украину в сборище, которое будут гулять вооруженные люди неизвестного паспорта. И я не уверен, и вы тоже не можете быть уверены, что они будут защищать Украину.
Йдеться не про те, що до нас прибула дивізія, там, я не знаю, молдаван, ми бах її легалізували, ввели в склад Збройних сил, і вони тут тепер, молдавська дивізія, там воюють десь. А потім в один прекрасний день вдруг передумала і пішла на Київ. Йдеться про те, що іноземні громадяни можуть займати посади солдатського, сержантського складу. Тут навіть взвод повноцінний не може бути з іноземців, тому що офіцер буде все одно громадянин України.
Попри бурхливу реакцію, цей закон таки ухвалили, але поки що лише у першому читанні. Таню?
Дякую. Олена Шевчук з парламенту про сьогоднішнє голосування.